Всім привіт! Сьогодні я розповім про те, як ми отримали грант на відновлення нашої пасіки. Ця інформація буде цікава в першу чергу тим, хто втратив пасіку через військові дії. І сьогодні я розповім, як можна, скориставшись грантом від Mercy Corps, відновити свою пасіку. Все почалось з того, що я дізнався про цю програму з групи «Професійне бджільництво». Посилання на цю групу буде ось тут на QR-коді або в описі під цим відео. Приєднуйтесь, група дуже класна. Можна сказати, в першу чергу завдяки їм я отримав цей грант. В цій групі я побачив, у них по вівторках публікуються можливості для пасічників. І там був ось цей грант, ось ця програма від Mercy Corps. Що відбулось далі? Чесно кажучи, ну, на початку мав сумніви, що дійсно щось можна щось отримати, якусь допомогу. Но, як то кажуть, склалося так, як треба, <laughs> щоб склалося. Отже, я почав збирати документи, зібрав необхідний пакет документів. Які саме документи, все є на сайті Mercy Corps, буде в описі сайт з заявкою. Заповнюєте заявку на сайті, реєструєтесь спочатку на сайті, заповнюєте заявку і далі ви очікуєте. Очікуєте на дзвінок. До цього моменту може пройти певна кількість часу. Я очікував 2,5 місяці, по-моєму. Тобто потім мені зателефонували і сказали, що моя заявка, яку я подавав, вона, можна так сказати, пройшла перший відбір, да, перший етап. Далі зі мною поспілкувалися представники компанії, ми обсудили, що я маю на сьогоднішній день, яка в мене була пасіка, як відбулася, да, втрата пасіки, ось ці такі питання. Після цього вони завітали до мене. Тобто ми домовились, вони приїхали представники Mercy Corps, а саме Рада жінок-фермерок Дніпропетрівської області, представники цієї організації. Вони побачили пасіку, пофотографували. Хоч що хочу сказати одразу, бажано щось вже мати. Тобто, коли ви щось втратили, бажано вже почати працювати в цьому напрямку. Але я знаю випадки, коли люди, не маючи нічого, ось вони звернулися до цієї організації і отримали допомогу. Тому, якщо у вас ще нічого немає, не бійтеся звертатись.
Що відбулося далі? Далі через деякий час мені почали телефонувати знову ж таки з Ради жінок-фермерок і казати, що ось це, ця інформація потрібна і так далі, і так далі. Після цього я побачив, що кошти зайшли на рахунок. Тобто я надав свій рахунок, звичайно, і туди зайшли кошти. Як все відбувається далі і в якому обсязі дається ця допомога? Ви знаєте, мені порадили в групі «Професійне бджільництво», порадив Руслан Марков, йому велике теж дякую, подаватися до 3000 доларів. Програма така є в них. Ну і, в принципі, ми ці гроші отримали, ну, звичайно, в гривні по курсу долара. Після цього я почав закуповувати обладнання. Обладнання, про яке я попередньо вказував в цій заявці. Ви вже повинні знати, що вам потрібно. Ви вже, коли будете заповнювати, повинні знати, де ви це будете брати. Тобто ви повинні розуміти, де ви ці товари будете потім купляти. І саме головне, треба буде здавати звітність. Звітність у вигляді чеків, звітність у вигляді, скажімо так, люди з цієї організації потім приїдуть, подивляться, що ви дійсно це купили, те, що ви писали, що воно дійсно у вас працює, не десь там в коробках. Тобто, що ви ці кошти на цю допомогу використовуєте в тій мірі, на якій вони, в принципі, і давалися. Що далі буде відбуватися? Ви заповнюєте договір. Після цього вже ви його надсилаєте, і після цього вам тільки гроші прийдуть. В договірі є декілька пунктів важливих, звертайте на це увагу. Там буде сказано, що, я ось не пам'ятаю, чи рік, чи 3 роки, ви ось те, що ви отримаєте, не маєте права продавати. Тобто, ну і це логічно. Ми, в принципі, <laughs> для цього і отримували гроші, щоб закупити обладнання, розвивати і встановлювати свою пасіку. Тому, я думаю, кожен, хто звернеться до цієї організації з такими ж самими мотивами. Після 3 років чи року треба подивитися, чесно, я вже не пам'ятаю, що відбувається далі. Далі все, ви можете з цим робити все, що завгодно. Тобто це вже 100%, як то кажуть, ваше. Ну ось і все. Що ми отримали? Ми отримали 41 вулик, тобто я на ці кошти замовив, вони вже приїхали, 41 вулик. Вулики ми обрали торгової марки «Бджоляр». Чому саме ці вулики, я коротенько скажу. По-перше, я ці вулики вже бачив, в руках тримав, мені все дуже в них подобалось. По-друге, це один з виробників, коли я навесні продзвонював і пропонував прислати на огляд вулик. Я не казав, що будуть грантові кошти, я буду купляти собі вулики, просто запропонував виробнику прислати на огляд на цей канал його вулик. Тобто виробник отримав би на прикладі огляд, я б отримав вулик, тобто всі задоволені.
Декілька виробників погодились, а інші не погодились. І ось коли у мене був вибір, які купляти, звісно, я віддав в першу чергу перевагу тим, хто погодились. Знову ж таки, була скидка від Олексія Ламака, це виробник вуликів «Бджоляр», за що у нас вийшло ще декілька вуликів придбати. Дуже, дуже йому теж дякую. Ми купили медогонку. Медогонку взяли компанії «Бістар». Чого? Бо на сьогоднішній день, як мені здалося, крім Лисоні, це один з таких виробників, ну, у яких дуже-дуже класний цей товар. Я ні в якому випадку не поплюжу інших. Просто що мені сподобалась рама, мені сподобалося, що все з нержавійки, з IC 304, що є два режими 12-220. Ми придбали ще механізм для обрізки сот. Дуже класний механізм від 12 вольт, 140 ваттний, по-моєму, да, по 70 ватт на кожен ніж. Дуже крута штука, коли будемо відкачувати мед, я покажу, як він працює. Шикарна штука. Рамки обрізати – це просто одне задоволення. Я бачив, як ним працюють, бачив не вживу, бачив на відео інших людей, але мені було цього достатньо, щоб зрозуміти, що штука класна. Так само ми придбали електроніж. З електроножом вийшла трішечки біда, придбали його ми в компанії Uli-In, але перший ніж, який вони прислали, ми його ввімкнули, 10 секунд, перевіряли, працює, не працює, він згорів. Але представники компанії погодилися нам поміняти. Тобто ми відправили це на брак, ось зараз їде ніж нормальний. Ну, я сказав, перевірте там, будь ласка, будемо сподіватися, що все буде добре. Що ще? На кошти, які залишились, ви пишете заяву, і є можливість їх так само довитрачати. Тобто, якщо у вас залишається трішки коштів, там десь, може, скидку зробили, де ще щось, на те, що вам потрібно для вашої справи. Ми на кошти, які залишились, придбали додатково ганіманівські решітки. Ганіманівські решітки на наші вулики. Ось так, ось таке обладнання. Що хочу сказати під кінець. Подавайтеся на грант. Ті, хто втратив пасіку через військові дії, обов'язково подавайтеся на грант, особливо якщо ви ВПО. Єдиний є тут важливий нюанс, що ви повинні мешкати не в прифронтовій території. Тобто 70 і більше кілометрів від фронту, по-моєму, у них так в умовах треба читати. Тобто, ну, я думаю, ви розумієте, чому у нас і так по всій Україні кожного дня прилітає, а якщо це прифронтова територія, ви уявимо, да, людина вам, ну, власник благодійного фонду, да, надав вам гроші, а вам потім там на наступний день в них там прилетіло, ви купили вулики чи ще щось. Ну, розумієте, що це не дуже добре. Отже, ось такі справи.
Трішечки, що у нас буде відбуватися далі на нашій пасіці. Далі будемо розширювати, далі будемо робити відводки, будемо давати ось-ось прививочну рамочку бджолкам, щоб виводити своїх маток. Будемо через тиждень виїжджати вже на лісовий точок, вже починає заквітати рапс, але треба трішки часу, щоб він почав виділяти нектар. Так само будемо встановлювати відео і інші там сигналізації, датчики, GPS-трекери, все-все-все будемо встановлювати. Про це буде окреме відео. Вже, до речі, є відео багато по охороні на цьому каналі. В описі буде посилання на цілий список з цими відео. Кому цікаво, хто готується до кочівлі, я раджу, та навіть ті, хто вдома хоче охороняти на стаціонарі пасіку, раджу переглянути, там цікаві, цікаві відоси. З посиланнями, до речі, на всі товари, які ми придбали. Після того, як вивеземо бджіл, будемо одразу ставити бджолопастки. У нас вже одна сімейка в ройовому стані, ми його зараз збиваємо, будемо дивитися, як. Можна було б робити демарій метод, але будемо їх вивозити. Ну, розумієте, це проблема вести ось таку башту. На цьому буду завершувати. Бджоли працюють, вже є перший нектар в магазинах. Бджолка активна, при тому, що у нас ну, десь середина цвітіння садків. Тобто ще буде тиждень точно це все квітувати. Трішечки йде невеличке похолодання. Обов'язково терміново зараз треба ставити бджолопастки, тому що, я думаю, це якраз це похолодання, яке у нас йде, через тиждень почнуть вилітати перші рої. Ну, а там побачимось в наступних цікавих відео. Пока.